Вітаю! Сьогодні ми завітали на підприємство з виготовлення побутової хімії, де наші партнери компанія iSolar реалізувала проект потужністю майже півтора мегаватта. Це яскравий приклад того, як великі підприємства ставлять ставку на відновлювану енергетику. Це надійно, вигідно та технологічно. Для того, щоб бачити більше прикладів з реальних об'єктів, підписуйтесь на канал solax Ukraine. Вітаю, Євгене.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, з яким запитом до вас звернулося це підприємство?
Це підприємство, клієнти до нас звернулися із запитом зменшення собівартості своєї продукції, яку вони виробляють, за рахунок економії на електроенергії.
Скажіть, будь ласка, яке обладнання ви підібрали для реалізації даного об'єкту?
Для реалізації цього проекту ми підібрали інвертори мережеві бренду solax, а також сонячні панелі бренду JASOLAR.
Угу.
Загальна потужність цієї станції в нас склала один і чотири мегаватта.
А по інверторам мегаватт двісті п'ятдесят.
Все вірно, десять інверторів бренду ProSolax.
Євгене, скажіть, будь ласка, які особливості цього об'єкту були присутні на реалізації об'єкту і які є зараз при експлуатації?
Угу. Один із е, таких цікавих моментів – це те, що в клієнта був запит поєднання роботи генератора і мережевої сонячної станції. Завдяки мережевим інверторам бренду ProSolax нам вдалося реалізувати складне рішення, і ми змогли спаралелити роботу СЕС і генератора. Також ця сонячна станція нам дозволяє в майбутньому масштабувати і розширювати, і також доставляти додатково системи зберігання електроенергії, що зараз на даний момент є дуже актуальним для, для наших клієнтів, для власників бізнесу, тому що є подорожчання електроенергії, а також ніхто не відміняв блекаути. Вони наразі зараз у нас також є.
Для реалізації даного проекту було використано інвертори бренду solax, а зокрема інвертори трифазні мережеві лінійки Force номіналом сто двадцять п'ять кіловат. Чим взагалі вони цікаві? Ну, по-перше, наглядно видно, ці інвертори працюють в паралель. На даному об'єкті їх десять. Що це нам дає? При роботі в паралель ми маємо один загальний моніторинг на даному підприємстві, в який ми отримуємо доцільні показники виробленої сонячної енергетики, зароблених, тобто зекономлених коштів на цій сонячній енергетиці, так само поглиблені налаштування самих інверторів. Додатковий плюс: ці інвертори на зараз е, перевантажені по сонячним фотомодулям на десять відсотків всього, тобто залишений ще люфт для того, щоб можна було додати ще сорок відсотків, тобто інвертори перевантажуються на сто п'ятдесят відсотків. Додатково, якщо підприємство вирішить все-таки розширювати номінал поля сонячних фотомодулів, Ці інвертори можуть паралелитися ще більше, тобто до тридцяти штук можна поставити в паралель. Додатково на даному об'єкті реалізована система роботи з генератором. На підприємстві є генераторна установка більше мегаватта, яка тандемно працює з мережевою станцією. Тобто при відключенні загальної мережі генератор запускається через А В Р, але для того, щоб економити паливо на генераторі, даються пускові струми мережевій станції, і вона працює на перекриття економії палива в генераторі, так само на власне споживання. Тобто це додаткова економія при відключенні. На додаток до цього, якщо підприємство захоче для себе енергонезалежність абсолютну і буде розглядати формат роботи з установками збереження енергії, ці мережеві інвертори працюють в паралелі з установками збереження SolaX Power Trene. Тобто цей формат дозволяє нам без супутнього обладнання інтегрувати в цю систему установку збереження енергії. Чому взагалі величина відсоткового перевантаження мережевого сонячного інвертора по масиву сонячних фотомодулів є важливим аргументом? Ось, наприклад, цей інвертор перевантажується в сто п'ятдесят відсотків. Це в першу чергу нам дає довший час пікової генерації. Ось, наприклад, на цьому об'єкті встановлена система Схід-Захід. Вона і так розтягує генерацію протягом дня. Тобто ми отримуємо верх генерації з самого ранку і тримаємо її до вечора. Але за рахунок того, що інвертор перевантажується в сто п'ятдесят відсотків, ми цю генерацію ще збільшуємо на відсотків двадцять-тридцять. Завдяки чому ми отримуємо менші терміни окупності та більшу сонячну генерацію впродовж доби.